Пропаганда, вона піднялася не в часи Геббельса. Послухайте, це було задовго, задовго, задовго. Хто такий Голіаф? Так, він був, набагато більше всіх людей, які жили на той час. Да? Там 1,60 м, 1,70 м люди були, а тут більше 3 метрів. Ну, знаєте, такий блискавучий воїн. Але його головне завдання була пропаганда. Ви чуєте? І подивіться на Голіафа не просто як на воїна, а як на першого воїна, який представляв страх смерті. От, якби можна було написати так: і виступив дух страху, і говорив до війська.